Вітаю, шановні друзі! Які ваші обов'язки перед Jobcenter? Дуже актуальна і важлива тема, тому що багато українців перебувають на виплатах Bürgergeld в Jobcenter і повинні знати про свої обов'язки. Звичайно, всі обов'язки визначені в законах, але вони досить е, зрозуміло узагальнені в тому ж самому Merkblatt і Fachliche Weisungen Arbeitsagentur, які ми сьогодні розглянемо з вами і проаналізуємо, щоб ви знали е, ваші обов'язки і дотримувалися тих правил, е, які передбачає Jobcenter, і не попали в халепу, друзі. Отже, перший обов'язок – це Pflichten zur Beendigung oder Verringerung des Leistungsbezuges. Що це за обов'язок? Це принцип вимогливості, який означає, що всі члени спільноти е, повинні використовувати всі можливості або уникнути, е, усунути, зменшити або мінімізувати потреби у допомозі. Тобто ви повинні використовувати е, всі можливі е, варіанти для того, щоб пошвидше знайти роботу, отримати якийсь дохід і е, фактично спригнути з цих виплат. Що пише нам відповідний Merkblatt Arbeitsagentur? Зобов'язання припинити або зменшити отримання допомоги, перш за все, ви та члени вашої спільноти утриманців повинні зробити конкретні кроки для подолання вашої потреби в допомозі. Ви повинні самостійно прагнути до того, щоб покінчити з потребою в допомозі і брати активну участь у всіх заходах, які сприяють досягненню цієї мети. Це означає, наприклад, що ви зобов'язані погоджуватись на будь-яку розумну роботу, яку ви здатні виконувати розумово, емоційно та фізично. Це те, про що я також давно кажу. Якщо вам пропонують роботу, ніколи від неї не відмовляйтеся. Ви зобов'язані прийняти Jobangebot, сходити на відповідну співбесіду. Це вже не важливо, як вона закінчиться, та співбесіда, але прийти туди поспілкуватися ви зобов'язані. Звичайно, вчиняти якісь дії, які будуть активно показувати ваше небажання працювати на цій роботі, не потрібно. Але якщо вас не візьмуть, ну це вже, в принципі, не ваша особлива проблема. Якщо ви сходили і зробили все максимально правильно. Далі, наступний обов'язок – це Meldepflichten und Erreichbarkeit. Що це таке? Це зобов'язання щодо інформування та обов'язку бути доступним. З дня подання заяви ви зобов'язані особисто з'явитись до центру зайнятості або іншого відділення центру зайнятості та за необхідності пройти медичне або психологічне обстеження, якщо центр зайнятості вас про це попросить. Примітка від Меркблату Arbeitsagentur. Якщо ви не можете прийти на зустріч, будь ласка, негайно повідомте про це Jobcenter та вкажіть причину.
І ще нам Arbeitsagentur надає відповідну пораду. Ви можете отримати нагадування про майбутню зустріч у центрі зайнятості за допомогою текстового повідомлення на телефон. Це допоможе вам не пропустити жодної зустрічі в майбутньому. Якщо вас зацікавила ця послуга, зверніться до свого джоб-центру. Для того, щоб отримувати допомогу від центру зайнятості, особи, які мають на неї право, повинні бути доступними для центру зайнятості. Erreichbarkeit. Це означає, що ви повинні мати можливість кожного робочого дня отримувати повідомлення та запити від джоб-центру, а також відвідувати офіс джоб-центру, де має бути здійснений захід. Зокрема, ви повинні повідомити джоб-центр якомога раніше, якщо, і отут пішов перелік цікавих обов'язків. Ви повинні повідомити джоб-центр, якщо ви працюєте за наймом. Пам'ятайте, що потрібно повідомляти обов'язково до того, як ви вийшли на роботу, не після, тому що будуть проблеми. Необхідно повідомляти про кожну діяльність, наприклад, залежну роботу в якості найманого працівника, самозайнятість, Selbstständige той же самий, допомогу членам сім'ї. Не покладайтесь на обіцянки інших осіб повідомити центр зайнятості, джоб-центр від вашого імені. Буває таке часто, що на роботі людям кажуть, ми за вас повідомимо. Ні, не ведіться на це. Ви повинні самі зробити, тому що відповідальність буде для вас, не для вашого працедавця. Дальше. Ви маєте намір найближчим часом розпочати навчання або стажування. Також повідомте. Ви іноземець і у вас змінився статус перебування. Також повідомте. Ви оформляєте або отримуєте пенсію. Повідомте про це. У вас змінилася адреса або ви хочете переїхати. Також, шановні друзі, повідомте про це. Хтось переїжджає або виїжджає з вашого домогосподарства, Bedarfsgemeinschaft, ви одружуєтесь, вступаєте в шлюбні стосунки або партнерство, розлучаєтесь або розходитесь зі своїм партнером. Також про це повинні повідомити. Ви отримуєте виплати або залишок кредиту за рахунками за комунальні послуги та або опалення, змінився дохід або майно в громаді, що потребує допомоги. Вам або члену спільноти потреб нараховується дохід від активів, наприклад, відсотки дивіденди або повертаються податки. Також повідомте про це Джоб-центр. Також, друзі, пам'ятайте, дуже важливий момент. Ви також повинні повідомити Джоб-центр е, про вище зазначені зміни не тільки відносно вас, а якщо вони впливають на іншу особу е, в спільноті бенефіціарів, тобто в вашому домогосподарстві Bedarfsgemeinschaft. От, це обов'язково потрібно пам'ятати, навіть якщо та людина не отримує виплати, ви все одно повинні повідомити, що, наприклад, у вас проживає нова особа, от, і вказати її дохід. От, навіть якщо вона не отримує виплат, пам'ятайте про це.
От, що каже нам Arbeitsagentur далі? Е, Зверніть увагу, у разі порушення обов'язку співпрацювати переплачені кошти регулярно стягуються з усіх постраждалих осіб, що належать до спільноти отримувачів допомоги. Залежно від тяжкості порушення, Джобцентр може також ініціювати провадження відповідно до німецького закону про правопорушення у сфері зайнятості або порушити кримінальну справу, друзі, оскільки Джобцентр отримує інформацію про грошові виплати з різних джерел за допомогою автоматичного співставлення. Що я кажу завжди, у Джобцентра є можливість співставляти дані з багатьох фінансових джерел в Німеччині. Тому в Німеччині щось приховувати не потрібно. Завжди пам'ятайте, що ви повинні повідомляти про оці вище вказані зміни в вашому житті, друзі. Ну і в наступному відео ви подивитесь частину другу ваших обов'язків перед Джобцентром. З повагою, ваш адвокат Демченко.